Беріть, хороші.
Ні, я ще дивлюся.
Свіженькі. Таких цін не знайдете, бо це вже останнє залишилось.
Поки візьмемо.
Тільки єдине, що у нас без бірок. Нічого?
В смислі без бірок?
Без бірочок.
А без та вона мені треба та бірка.
Бо це останнє з Прип'яті привезли.
Що, точно з Прип'яті?
Ну, кажуть, да, я не знаю.
Скільки така?
Оця 35. Але свіженькі, хороші.
Ну, давайте.
М?
Давайте.
Візьмете, так? До речі, в 100 метрах від нас ціла зупинка окупована нелегальними ялинками. Ми не будемо їм робити конкуренцію. Що ви кажете?
По 40, да?
По 40 гривень, так. Це найдешевша ціна.
Ну, вот это они все по 40.
Да.
Покупай, Галя. 40 гривень.
Свіженькі, от з Прип'яті їх привезли нещодавно.
То я смотрю, да.
Тільки оце єдине, що без бірочок, без чіпів.
І ця гарненька.
Мені не надо бірочки.
Та то нічого страшного.
Не треба бірочка?
Ні, мені бірочки не, а на що мені бірочки?
Не знаю. Хазяїн каже, вона навіть вночі світиться, тож гірлянди не треба.
Как она светится?
Ну, підсвічення таке йде.
Она не влияет?
Та ні, боже, я ж стою тут нормально. Все, дякую.
Ой, и купили. А там по 100, по 150.
Ми тут стоїмо вже близько години, нас досі ніхто не ганяє, та, в принципі, як і торгівців з зупинки, торгують собі спокійно. Тож все в порядку.
У вас цікавіше ціни, ніж у нас.
А у вас по чому?
От така десь 90-100.
Ви теж продаєте? А. Ну, це ми їх нелегально привезли.
Ну то дивись сьогодні осторожно, бо сьогодні якраз сьогодні рейд.
Кого?
Лісник, пепси.
Ага.
Короче, всі інстанції, коли муніципалки.
А муніципалка ще не працює?
Ну, вони вчора обходили, вони вчора штрафували.
А там штрафи які?
А?
Штрафи які?
Чесно?
Ага.
Не заробиш на йолках скільки. Хай вони пробіжаться, трохи успокояться, бо кожен хоче їсти.
Ну, тільки вона без чіпа.
Та не надо, я поэтому и говорю, що, блин, заберу, да і все, блин.
Да. От. І хазяїн мені так зізнався, що у нас в Прип'яті. Нічого. Але наче свіженько, нормально, я стою. А?
Нічого страшного.
Нічого страшного?
Що вона дуже, блин, фонить, думаєш?
Та я не знаю. Ну, він так жартував, що вона світиться вночі. <laughs> Так.
22, 25.
Що вони всі жовтенькі тут одні?
А? Жовтенькі. Ну, хазяїн сказав, що у нас в Прип'яті. От. А так то нормально. Хазяїн навіть жартує, що вночі інколи може світитися, гірлянди не треба взагалі.
<laughs>
Дуже весело. А дай мені тоді ще маму. Двоє дітей, мені якраз така збірка. Чіп мені чіпа.
Хорошо.
Пішли то. Раді Богу.
Нет, купить не буду.
Хочете скину за 25?
Нет, не хочу.
Ну давайте за 20.
Ты знаешь, там радиация, не хочу и за 20.
Да?
Там радиация, у тебя так никто не купит ее.
Але я кажу правду.
Если ты будешь всем говорить. Ну вот и правда твоя, вещь тебе хуже будет, никто не возьмет.
Підожди, це вони що, облучені чи що?
Ну, трішечки. Та скільки там тої радіації вже 20 з лишком років пройшло. От. Але на електриці буде, на електриці зекономити багато.
У мене ж діти. Ні, ну його на. Ні, серйозно, блін.
Ну, я не бачу, що вона світилася. Це він так може жартує.
Ночі дивилися, чи він так шуткує?
Може жартує так.
Бо мені це, у мене ж дитина, то я і не хочу.
Ну, я не думаю, що там щось таке страшне буде. Зараз радіація всюди.
На, тримай.
Так, оскільки ми тут вже стоїмо десь 1,5 години і на нас жодні правоохоронні органи не реагують, тож зателефонуємо їм і скажемо, що ось тут торгують нелегально ялинками та ще й з Прип'яті.
Слухаю вас, кажу.
Оце помітив, що...
Алло.
Алло, ви чуєте мене? Помітив, що торгують ялинками.
Да, я чую. Де? Де? Адреса яка?
Та усюди по місту взагалі-то торгують, але от тут я зараз на перехресті Чорновола Бидгощська.
Біля ринку?
Так, біля ринку, біля магазину, ось тут я стою.
Зрозуміло. Добре, ми зараз направимо туди наряд міліції, вони все перевірять.
Ну,
Дякую.
ага, дякую. Минуло 40 хвилин після того, як ми викликали міліцію, але вже дощик накрапає, правоохоронців все немає. Тож ми згортаємося і йдемо на обід, бо реально вже зголоднів Серег. Ну що ж, висновки робіть самі. Зі святом вас!